Ми будемо говорити з Олегом Саакяном, політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості. Він гість нашої студії на найближчі півгодини. Олеже, вітаю, дякую, що ти з нами сьогодні знову.
Радий бачити, як завжди, і вітаю всіх з Днем Сил оборони України, з Днем Збройних сил України. Дійсно, це ті, завдяки кому. І далі можна ставити три крапки. Це ефір, існування України, завдяки кому взагалі наразі є можливості.
Так, я думаю, що ці можливості не тільки Україною обмежуються, дуже недооцінюють внесок взагалі хитке функціонування сучасного світу і цивілізації наші партнери, зокрема з-за кордону. І я думаю, що треба все-таки осмислити, що Сили оборони України – це єдине, що зараз отак от фундаментально тримає. А разом з тим ми маємо розуміти, що Сили оборони України, Збройні сили України мають спиратися на міцну українську державу. Так мало би бути в ідеалі. Але ніколи у нас не було ідеально. А останнім часом ми теж маємо багато приводів для того, щоб говорити, що функціонує не так, як мало би. Говоримо ми про це вже кілька років, говорили ми про це і в минулому ефірі. Є інституції, є стовпи, які прописані в українському законодавстві, в українській конституції, а є, давайте назвемо так це умовно, бек-офіси або офісна система, яка так чи інакше складається з людей, яких нібито народ не обирав, але вони ухвалюють дуже вагомі рішення. І от буквально на минулому тижні людина, яка очолювала Офіс президента, яка ввібрала в себе величезну кількість функцій, непритаманні їй, була знята з посади. Подальша доля цієї людини й досі залишається невідомою. Все, на що ми можемо спиратися, це на його заяву про готовність долучитися до фронту в якомусь форматі, а так само на інформацію від «Дзеркала тижня» від учора про те, що Андрій Єрмак відвідав Офіс Служби зовнішньої розвідки України. Про що тут і може йтися, враховуючи, власне, що очільник Служби зовнішньої розвідки, як подейкують, людина, яка пов'язана з Єрмаком, так чи інакше?
Ну, тут є декілька моментів. Перш за все, дійсно, це була дуже очікувана, неочікувана подія зняття Єрмака. Особисто я очікував, що це відбудеться, але не зараз. Я думав, що це відбудеться наприкінці грудня, в січні місяці. І був здивований. Це рішення Зеленському явно далося нелегко. І тому замість Єрмака зараз будемо дивитися, як в нас буде розвиватися ситуація. Я думаю, що не буде якогось там спрута. А скоріш за все, ми побачимо дробління цієї посади. Окрема людина по переговірному процесу, окрема людина по регіональній політиці і самоврядуванню тощо, окрема людина по адміністративних питаннях офісу, бо Зеленський взяв на себе зараз цю координуючу функцію, я не думаю, що він її буде віддавати. Тому Єрмак – це одна історія, відхід Єрмака і його доля, це окремо зараз поговоримо. Друга – це Єрмак як явище і що на заміну цьому приходить. І третє – це а що окрім Єрмака витверезення українців, тому що Єрмак був уособленням цілої низки проблем, а не тільки людиною проблемою. Тепер про Єрмака. Низка людей пов'язані з ним.
Там.
Зокрема, і подейкуючий очільник Служби зовнішньої розвідки. Але цікаво те, що майже всі, хто з ним пов'язані, принаймні кого ми бачимо в публічному просторі,
Відхрестилися або промовчали.
абсолютно, вони просто відмовчалися. А дехто, як Сергій Лещенко, ми бачимо, що вже публікує навіть інформацію про те, що під час обшуків там знаходили такі кукли вуду і всяке різне. У Єрмака. Це про один важливий момент. Не про Єрмака, не про зрадницьку натуру людей, не про те, що дістав всіх і вся і ополчилися, а інший момент. Як працюють наші інституції. Коли інституції слабкі, то все будується на екзоскелетах, на окремих постатях, на цих бек-офісах і бек-людях. Які. І в момент кризи тоді, не дивлячись на всю концентрацію влади, король голий. І коли розповідають, що в Україні диктатура, концентрація влади, все захопили, ледь не тоталітарний режим влаштовувати, то от Єрмак – це найкраща демонстрація того, про що я талдичив декілька років підряд. В момент Че ніколи така слабка система не піде проти суспільства. Вона відморозиться. Ким би ти не був, наскільки тобі не були би вдячні, але якщо дається наказ, який суперечить суспільству, захворіють, не піднімуть слухавку, підуть у відпустку, відставляться на пенсію, що завгодно, просто прикинуться шлангами і не живим предметом. Але ніхто не буде цього виконувати. Бо для того, щоб була реальна авторитарна система,
Неймовірна еволюція з 2014 року, правда?
так це одночасно і революція, і деградація. От в чому вся історія.
Так.
Це те, що покійний Олександр Мартиненко, засновник і екс-директор Інтерфаксу, він, Україна, він описував як м'яке аморфне тіло. Ну, тобто те, що українців не взяти, колись до нього заходжу, і він якраз закінчив свій останній блог, який ще прижиттєво написав під псевдонімом, який публікував про пірамідки, країна пірамідок. І каже, я шукаю, яку аналогію підібрати, от мені, здається, з світу фізики. І потім каже, я знайшов м'яке аморфне тіло. Тобто ти силою ніколи не візьмеш, ти не можеш схлопнути, схопити і так далі. Ти з грубою силою намагаєшся його проткнути, атоми розходяться, атоми сходяться. Україна, як суспільство, така мережева система в нас вибудувалася, зокрема і лежить в основі держави, що ми аморфні в цьому плані. В нас грубою силою не взяти. Нас можна витіснити, нас можна отруїти зсередини, нас можна фрагментувати, але нас неможливо взяти силою. І Це наша сильна і слабка сторона. З одного боку, це створює інституції, які не вкрасти, не постерегти не можуть. А з іншого боку, це і запобіжник від будь-якої диктатури, від будь-якого тоталітарного режиму і будь-чого, що хоче захопити державний апарат, а виявляється, що він настільки аморфний і все працює не на базі нього, що ти його не можеш використати ні в добро, <laughs> ні у зло. І от з Єрмаком зараз низка інституцій вже існують, де люди, яких привів він. Да? Буквально всі інституції були наповнені його людьми. І всі відморозилися. І те, що він зараз в СЗР з'їздив і потенційно в цьому можуть бачити, що, можливо, зроблять йому документи прикриття або ще щось, може, щоб піти в якийсь підрозділ, який пов'язаний з СЗР, воювати. Розуміємо, як це робиться. А тим паче, що, до речі, просто тут, відкидаючи іронію будь-яку, Єрмак по своїй минулій посаді, він просто не може бути в бойовому підрозділі. Ну, тобто це було порушення всіх процедур. Тому що він має доступ до державної таємниці, і, відповідно, його потрапляння до ворога – це просто подарунок, який вони можуть тільки мріяти.
Чому? А, так.
Відповідно, якщо він буде близько до лінії зіткнення, то він буде пріоритетною ціллю для того, щоб будь-яка ДРГ захопила. Я собі не уявляю просто, який він головняк був би для будь-якого командира, будь-якого підрозділу, тому що його потрібно захищати всім підрозділом буквально. Ну, тобто він реально пріоритетна ціль для ворога. Ну, просто через його знання, його телефонну книгу, його можливості, все інше. Відповідно, навіть у випадку, якщо Єрмак би потрапив до Збройних сил, навіть згідно з протокольними і безпековими документами, його мають тримати в бункері далеко від фронту, умовно. Тому іронізувати, не іронізувати, але точно він не буде диверсантом, точно не буде снайпером на лінії вогню або там штурмовиком. Це просто буде суперечити правилам. А відповідно, повертаючись до нього, зараз його поїздка до СЗР – це черговий показник того, що тільки в одній структурі взагалі його зараз прийняли. Він тинявся вже багато днів. От зріз за допомогою Єрмака від того, як нас призначають, знімають, як повноваження реально функціонують, завершуючи тим завершенням його політичної кар'єри нинішньої, тим, як на тебе реагують навіть ті, хто тобі зобов'язаний. Ось трагедія однієї людини в сторінці трагедії української держави через одну людину.
Але мова йде про те, що саме Андрій Єрмак був відповідальною людиною за те, в якій ванні опиняється президент, так чи інакше.
Ключове, чому його терпіти не могли всі інші, і чому святкування було одразу на всіх поверхах Банкової і в всіх інституціях, буквально, я не знаю, де б ридали би від відходу Єрмака. Я розумію, ну, зараз суспільство не готове просто аналізувати Єрмака як явище в силу того, що нам болить, в силу того, що це перезріле було рішення, в силу того, що з Єрмаком багато чого асоціюється і багато емоцій.
Нам в майбутньому прийдеться розділяти зерна від плови і дивитися, де Єрмак був частиною системної проблеми, де Єрмак був проблемою, де Єрмак був архітектором проблеми, де Єрмак був частиною рішення. Бо це тільки в казках. Погані люди роблять погані вчинки, хороші люди роблять хороші вчинки. В житті погані люди інколи роблять хороші вчинки і потрібні вчинки, хороші люди інколи роблять погані вчинки. І одне інше не визначає. Тобто дивишся на вчинок хорошої людини, значить це хороший вчинок. Не факт, абсолютно. А фанатський синдром треба залишати поза аналізом політики, бо в політиці є категорії ефективність, є інші категорії, як то лояльність, нелояльність, системність, несистемність, стратегічність, нестратегічність, тактична майстерність або стратегічна майстерність. Є купа різних категорій, які не входять в призму хороший-поганий. Це занадто просто, занадто спрощено. І з Єрмаком нам прийдеться дивитися, де виймання його як цеглини, а це була цеглина в несучій конструкції, зіграло в мінус, а де в плюс. Бо ми в будь-якому разі вийняли одну з несучих цеглин, стінка завалилася. І тепер шанс на те, що там постане нова стіна, або там залишиться діра, або там буде збудована якась ще гірша стінка, наприклад. Але єдине, що гарантовано зараз, це те, що ми отримали шанс на те, що там зміниться щось. І, наприклад, у відносинах з інституціями Єрмак виходив з позиції ізолювання президента від всіх і вся. І от саме цей момент, що він став ключовим фільтром на доступі до тіла між Зеленським фракцією, між Зеленським урядом, між Зеленським іншим представниками команди Зеленського, він породив таку широку франду проти Єрмака і всіх тих, хто радіє. Але повертаючись до того, що складні ситуації тощо. А хто там ще в оточенні є, які групи? І зараз частина з них почне посилюватись. І тоді ми зможемо так,
Тобто не послабшати, тому що Єрмака немає, а навпаки посилюватися.
ну, наприклад, Арахамія зараз має всі можливості посилитися, тому що в апаратній...
Ну, тут це так, але це скоріше полярна історія до Єрмака була.
От, ну, я би сказав, що...
На певному етапі.
Ні, напевно, так, вони мають на увазі, що конфліктували, тому що Єрмак відтіснив.
Так.
Арахамія програв апаратну битву Єрмаку, хоча він все одно залишав певний рівень вхожості, але він вже був відтіснений.
Угу.
Зараз, коли Єрмака нема, коли забезпечено голосування бюджету, хоча голосування бюджету забезпечували уряд, безпосередньо, декілька віце-прем'єрів окремо, Арахамія, Стефанчук, ну, не буду зараз перелічувати, там був ряд людей, кому Зеленський делегував забезпечити це голосування.
Угу.
Але зрозуміло, що єдине, хто зможе це політично капіталізувати зараз, найефективніше, це буде Арахамія. Ну, частково Стефанчук, частково уряд, але все ж таки Арахамія найбільше може це використати. Відповідно, він зараз посилиться як той, хто прийшов з рішенням. І от Єрмака зняли, голосування розблокувалося, парламент запрацював, відповідно, міжінституційна взаємодія з Офісом президента відновилася.
Чи Арахамія є принцем на білому коні, який після темного рицаря відходу Єрмака поруч з Зеленським? Ну, посмішка абсолютно обґрунтована. І ми зараз...
Ніхто не принц, ніхто не принцеса.
Там, до речі, зараз подейкують, що а раптом очільником Офісу президента стане жінка. Ну, це більше до жартів, судячи по шот списку, скоріш за все, в короткому списку інакше.
Вселяє якісь очікування з плюсом, з мінусом у вас те, що бачите цей шорт-лист? Хто саме, можливо, чи так, знову ж таки, не можна оцінити ситуацію?
В мене є приводи для оптимізму. Чому? Не з приводу прізвищ. Похідне від прізвищ, але не конкретні люди.
Так.
Тому що, перше, Зеленський після того, як зняв Єрмака, він психологічно окріп. Це видно. Бо, ну, уявляємо собі, такий камінь з плеч звалився. Багато місяців підряд тема зняти Єрмака, не зняти Єрмака, вона весь час була обтяжуючим фактором. І тут, коли все вже склалося і Зеленський прийняв рішення, то це краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. І він з цією енергією на цьому, скажімо, на пружині, яка стискалася, він на цьому відскоці цієї пружини зараз зайшов ресурсно в ситуацію і взяв на себе координуючі функції в Офісі президента, фактично повернув собі ці повноваження. Це позитивно, бо якби Зеленський надломився на цьому моменті психологічно і в нього почало б все валитися з рук, було би дуже погано. А те, що Зеленський зміг це повернути і він навпаки в ресурсі, це для нас, для всіх зараз позитивний момент. Друге, судячи по тим, з ким зустрічався хто в шот короткому списку, я не бачу, щоби там міг з'явитися хтось на кшталт новий Єрмак. Не з точки зору персональних здібностей, не про це, не про людей, а про те, що Зеленський шукає когось, кому зможе скинути всі головняки, і хто буде закривати, перш за все, напрямок внутрішньої політики. Бо Єрмак від самоврядування, завершуючи силовим блоком, за все відповідав внутрішній політиці. Переговори – це був лише сайт, це окрема тематика, в якій він був спецпредставником, скажімо. Але в усіх цих питаннях Зеленський туди не ліз, і він мав забезпечувати тил. А потім зараз Зеленський побачив, які там авгієві стайні, які треба розгрібати. І судячи по тому, кого Зеленський відбирає, буде дроблення. Буде людина, яка відповідає, скоріш за все, голова Офісу президента за функціонування Офісу і взаємодію його з іншими інституціями, тобто з парламентом, з урядом, самоврядуванням тощо. І це одна людина. Переговори – це буде інша людина. Радник президента або радник, або заступник голови Офісу президента, неважливо, яка там буде посада, але буде людина, яка відповідальна за цей напрямок, не перед головою Офісу президента і не в руках голови Офісу президента, а перед президентом. Буде, скоріш за все, окрема людина, яка буде відповідати за безпековий сектор, не тільки силовий блок там, де Татаров, який нікуди не дівся, А скоріш за все з'явиться ще більша взаємодія якраз по питанням безпеки, оборони тощо, і це окрема історія. Тобто від 3 до 5 людей, судячи з цього, зміниться в офісі або зміняться їх перестановка з тим, що вони отримують свої напрямки, за які відповідальні. І це відлагодження системи просто-напросто.
Децентралізація така собі буде.
Це деконцентрація всередині офісу, і вона край необхідна. І це може дати, хоч там будуть погані, хоч хороші, хоч корумповані, хоч не корумповані люди, це завжди може бути по-різному.
Обережно на рахунок корумпованих чи ні.
Ну, ми побачимо це, кого призначать, але мається на увазі, що в нас в всіх інституціях є і
Не призначайте корумпованих, будь ласка, або потенційно корумпованих.
звісно, <laughs> але хоча сьогодні День Миколая, але ми не в казці, ми живемо в Україні, тому може там з'являтися різні люди на різних рівнях. І мається на увазі, що безвідносно до того, святі чи грішні, сам запуск системи більш адекватної, а не гіперконцентровано, в якій одна людина відповідає за все і, відповідно, у самі няньок дитина без ока, тому що фактично тут зворотня реверсна ситуація, коли одна людина по всім питанням, то в неї купа питань знаходиться в сліпій зоні, вона просто їх тягнути не може, навіть якщо вона геніальна.
Угу.
То в цьому випадку система може запрацювати краще. Це створює шанси.
Щодо шансів і щодо такої, я б сказала, більш видимої предметної роботи, зокрема антикорупційних органів, я не можу просто не запитати про вчорашні звіти НАБУ і САП, про те, що обшуки проходили в одної з народних депутаток, яка підозрюється у створенні організованого злочинного угрупування, яке нібито очолювала. Мова йде про Ганну Скороход, яка свого часу зайшла в парламент під брендом «Слуги народу», потім пішла в опозицію, скажімо так, і є на те дуже різні інформації і про конверти, і про панування цих конвертів, і про лобіювання окремих інтересів. Ну, так чи інакше, Скороход зараз виходить із заявою, тільки сьогодні зранку, виходить фактично із заявою про те, що НАБУ і САП сфабрикували фотографії, то не її хата, то не її кухня, а СБУ себе поводили, на відміну від НАБУ і САП, дуже добре. І все це, увага, фейки, саме так про це каже Ганна Скороход. Коротка ремарка взагалі, про що ця історія, про нормальну системну роботу антикорупційної інфраструктури в нашій країні, може щось більше?
Поки я би висновків би не робив, ми можемо тільки припущення. З приводу пані Скороход і того, що вона до СБУ так комплементарна, а антикорупціонери, негідники, я думаю, що ми можемо залишити припущення того, що, судячи з активностей пані Скороход, до неї можуть бути питання і в Службу безпеки України. Верніше, можемо так сказати. Мали би могти бути питання і в Службу безпеки України. І гра на випередження похвалити. <laughs> Можливо, для того, щоб не зацікавилися. Ну, така примітивна достатньо логіка, судячи з цього, але наша політика далеко не завжди просто майоріє складними конструкціями і якимись іграми а-ля Моріарті. Все набагато простіше і примітивніше часто.
Говорячи про само це звітування, знову ж таки, тут я не візьмуся ставати на барикади за чи проти позитивного чи негативу, бо
Бо ми не можемо знати, так.
це все в динаміці. І декілька тижнів ми особливих якихось прогресу в справі Мідас не чуємо. Ну, запобіжні заходи обрані. Запобіжні заходи обрані, ну, м'які, будемо чесними. Суддя, обираючи м'які, явно спирався на матеріали справи. Відповідно, в мене тоді виникає питання, а в матеріалах справи чи здатні довести всі ті 100 мільйонів, про які йдуть в плівках, чи там, можливо, значно все скромніше з точки зору спроможностей. А потім ми бачимо обшуки у Єрмака, в якому статусі він був. Ми не знаємо, але йому підозра не вручена. А коли анонсувалися ці обшуки, виписано було за тиждень до того, як провести обшуки, дозвіл на обшуки судовий. Тиждень тримали його чомусь, цей обшук. А потім ми дізнаємося, що, виявляється, Зеленському говорили, що готується обшук.
Угу.
А в мене виникає питання, а на базі чого розголошувалися президенту плани дій незалежних слідчих органів? Тобто озвучили президенту, що будуть такі...
Так.
В рамках чого? Для чого? Ні, я можу обґрунтувати це, я можу знайти конструкцію. Але мені цікаво, як це бачать самі правоохоронні органи і чому вони не пояснюють того, а як так відбувається витік інформації, якщо журналісти правду говорять, від перших же осіб очільників цих антикорупційних органів до безпосереднього керівника того, у кого мають відбуватися обшуки. Ну, якось виглядає не зовсім коректно. І на цьому тлі, коли починають ці питання накопичуватися, тут вакуум, немає ніякої інформації, тут питання з'являються, тут в плівках же інші ще фігурували там різні кодові імена.
Угу.
І ми...
Там, можливо, якісь процесуальні моменти дотримані хаф на піф, як то кажуть.
Я, на жаль, маю підстави вважати, що це так. Але в будь-якому разі, це для них зараз іспит. Антикорупційні органи, якщо провалять його, їх розвалять просто. Тому що вони ворогів нажили собі всюди. Причому як об'єктивно, так і необ'єктивно. Десь самі структури так діяли, що вони нажили, десь їх бездіяльністю, десь діяльністю. І, відповідно, як тільки все це понакопичувалося, питання, і створився інформаційний вакуум, з'являється справа Скороход. Знову чергова серія плівок. Знову ж таки, буде доведено, чи що. А поки що ми бачимо лише якась одна депутатка. Може, тихобіг, може, Скороход, Бог його знає, яка саме в цьому лунає. І є от така от інформація і так далі. Питання, а чому раніше там? Ну, також може бути. Ну, коротше кажучи, можливо, це планова робота їх, дай Бог. Але ми будемо судити про це тільки по результатах суду. Тільки тоді, коли будуть вироки.
Так, 100%.
Бо це Discovery, коли ловлять, показують і відпускають, воно трішки, м'яко кажучи, набридло. Воно занадто криваве, воно великою ціною Україні обходиться.
Так, дякую, що про це насправді нагадали, тому що все це вибухає, а потім зводиться на нівець і дуже часто виглядає так, як недолугий хлопок, як кажуть в Російській Федерації. Дякую. Було насправді дуже важливо от відрефлексувати всі ці події поточного тижня в внутрішній політиці. Зробили ми це з Олегом Саакяном, політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості. От про стійкість і згуртованість я дуже мрію в нашій країні. Базуватися це все має, ну, на намаганнях абсолютно всіх площин нашого українського існування якось бути стійкими і згуртованими, а ще бажано не зловживати там, де вони можуть це робити.